Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Друзі, сьогодні нас чекає дуже цікава розпаковка лялечки, яку я дуже хотіла, яку я дуже чекала. Я довго готувалася <laughs> думками, готувала себе до її покупки. Потім нарешті я її знайшла, купила, йшла вона до мене з Іспанії. Я не скажу, що Іспанія дуже далеко від нас, але все одно якось вона трохи довго йшла. І ось вона дійшла до мене. І я вам зараз її покажу. Так, це, ой, вона відблискує так. Це прекрасна Тереза із лінійки Barbie Basics Black Label 2010 року. Це перший випуск Barbie Basics. І мені дуже-дуже хотілося цю красуню з карешкою, цю Терезочку. І ось нарешті я її купила. <laughs> Вона нарешті до мене дійшла. І зараз ми з вами будемо її розпаковувати. Вона у мене йде під номером 11, як ви бачите. Ось, але перед тим, як її розпакувати, зараз вам розповім історію трошечки цієї лінійки Barbie Basics. Все почалося в 2010 році, коли дизайнерська команда Mattel на чолі з Біллом Грінінгом вирішила створити колекцію для дорослих колекціонерів, яка була присвячена базовому жіночому гардеробу. Вони надихнулися концепцією маленького чорного плаття, яке стало культовим елементом моди ще з часів Коко Шанель. Barbie Basics Collection 001 вийшла під преміальною лінійкою Barbie Collector Gold Label. Тираж кожної ляльки був обмежений до 25 тисяч примірників по всьому світу. Так що у мене одна з 25 тисяч. І це якось так приємно навіть це усвідомлювати. Що ж себе представляла саме перша ця лінійка з базовим чорним маленьким платтям? Це було 12 ляльок, кожна з різним молдом була, відтінком шкіри і з різною зачіскою. Всі вони були одягнені в різні варіації маленького чорного плаття, від класичних міні до асиметричних із відкритою спиною. Кожна лялька мала свій номер, там модель номер 1, номер 2, т.т. і до 12. Щоб колекціонери могли добре розрізняти, легко розрізняти їх і збирати всю серію. До особливостей колекції можна віднести наступні ознаки. Стильний і мінімалістичний дизайн коробки. Ну ось, подивіться. Ну, як на мене, дуже стильно.
Вибір різноманітних молдів були задіяні як і класичні молди, це Стефі, Макі, Годес, так і нові молди були створені. Більш дорослий і витончений стиль в порівнянні із звичайними релізами Барбі. Моделі продавалися окремо, а аксесуари до них, взуття, сумку, прикраси можна було докупити в спеціальних наборах Barbie Basics Accessory Packs. Чому ж колекція стала культовою? Тому що вперше в історії Барбі зробили ставку на універсальний образ, який підходить кожній жінці. Плюс колекція дала можливість колекціонерам пограти з міксом різних молдів, відтінків шкіри і стилів одягу, що в 2010 році ще не було поширено так масово, і як зараз, друзі. Надалі успіх лінійки привів до виходу другої серії. Це Collection 002 з джинсовими образами і третій Collection 003 з коктейльними сукнями. Були рідкісні екземпляри, більш рідкісні, менш рідкісні. У мене не самий рідкісний екземпляр, але, на мій погляд, він самий гарненький. Ну, може, не самий гарненький, але мені, ну, один з самих гарненьких. Ще є цікавий факт: на промофото і офіційних релізах всіх моделей фотографували в різних позах, класичних маленьких чорних сукнях, на простому сірому тлі, щоб підкреслити саме універсальність образу і акцент на індивідуальності особи. Так, друзі, зараз ми зможемо з вами приторкнутися трошки до історії цього культового випуску Barbie Basics, про який я там і читала в різних енциклопедіях, і в інтернеті, і все. І ось в мене є один з них. І якщо ви пам'ятаєте, я розповідала, що дуже <laughs> хочу. Насправді я просто хотіла знайти директорку своєї Міші. І ось мені здалося, що саме вона підходить на цю роль. І так вийшло, що вона от з лінійки Barbie Basics. Ну, давайте, друзі, зараз приступимо до розпаковки.
Так, ну що, давайте подивимося спочатку добре на саму коробку. Що в нас тут є? У нас є номер 11 із колекції 001. Так, тут у нас на зворотній стороні фото усіх Барбі цієї лінійки. Ось ми бачимо, це наша красуня. Бачите, яке в неї тут волосся об'ємне. Тут не таке об'ємне, але я думаю, що буду мити. Зараз буду дивитися. Ось такі красуньки. Будемо дивитися, що всередині.
Так, ось нарешті вона без блістеру. Краса, дуже гарна, дуже-дуже гарна лялечка. І це тіло, модельне тіло, дуже таке струнке, дуже гарне, <laughs> дуже жаль, дуже шкода, що воно без шарнірів. Воно, як ви бачите, ще може не дуже сильно бачите, але зараз побачимо. Як на мене, в неї тільки 5 точок артикуляції. Зараз ми її витащимо звідси. Не дуже та й просто вивільнити ніжки. Але опа, і відразу зняли. До речі, ось такі в неї босоніжки. Так, це все ага. Ось бачите, яка вона. Тут уся вже треба попрати це платтячко. Так, це залишилося від коробки у нас. І, до речі, воно тут на кнопочці в неї це плаття, не на ліпучці. Звільнила від цього пластику. Ось показую, яке платтячко, воно з відкритою спинкою на закльопці. Волосся дубове, <laughs> дуже таке дубове. Буду мити, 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 прям, ну, взагалі не рухається. Дуже гарненьке платтячко, тут уже з часом, просто скільки вже, 15 років ця лялечка пробула у коробці бідненькій. Бачите, в неї така поза модельна. Ніжки нічого не згинаються, вони йдуть такі. Вона, мабуть, як статуеточка повинна бути. Ну, звичайно, вона не буде статуеточкою. Але дивимося, як вони виходять, ці ляльки. І ось в неї манікюр такого світлого коралового кольору на одній ручці, на іншій і на ніжках. Ось також можете побачити, в неї педикюр. Ой, не знаю, бачите, не бачите, ось так, мабуть. В неї педикюр. Ні кульчиків, нічого нема. Ось обличчя. Терезочка, дивись у камери. Бачите, в неї такі дуже гарні тіні, а вони такого золотисто-помаранчевого сріблястого кольору, такий шимер. Легкий, фіолетовий зверху, і зверху ще якийсь такий сірувато-голубуватий шимер. Очі карі в неї, помада коралова.
Ну, гарненька. Гарненька. І брови у стилі 2010 року. Брови, ниточки такі. Так, це що у нас? Зараз роздягнемо, давайте ще її. До речі, я коли почала знімати з неї плаття, я помітила, що в неї приклеєне до грудей ось це плаття, щоб воно не йорзало. Треба ще відкріпляти. Так, друзі, отак виглядає її тіло модельне. Ну, тут вже, бачите, це тут клей від цього клею, до якого було прикріплене плаття. Боже, яке гарне це тіло модельне. Я перший раз його бачу, насправді, такий плоский животик. Ось, і мені дуже подобається бачити, що тут так промолдовані ці косточки. Дуже гарно виглядає. Чого ну, хочу цього зробити шарнірним, бо виглядало б дуже-дуже класно. Так, друзі, це у нас зараз тут про лялечку. Що у нас тут написано? Боже, я навіть не знаю, що тут написано, тому що тут так залачено. О, 1990 рік. Молд. 90-го року. Ой, не знаю, бачите ви, не бачите. Ось так от. Так, по ляльці все. Дивимось, що у нас є у коробці. Ще у коробці у нас є тут підставка. Підставка сідло, як мені здається, але вона трошки щось вже трошки пожовтіла з часом. Ну і ось на чому буде стояти ця лялечка. Ага, ну звичайно, ще сертифікат. О, бачите, такий сертифікат? Не просто така пом'ята бумажечка, а навіть тут якесь стиснення. І я не знаю, це воно з часом так пожовтіло, чи так задумано було. Ось, 2009 рік написано. Але ви знаєте, вони ж створюють одного року, а на наступний рок вони випускають. І ось таке чорна основа. На жаль, мені не дуже подобається чорна, бо в мене всі біленькі, мені те чорна ніяк туди. І ось тут на сідло надягається лялечка. Це зручно. Це зручно, що вона отак на сідло надягається. А ось отак вона. Отак ось вставляю. Тут така є виїмка, сюди вставляється. Це зручно, що її можна так вдягти. Я чула, що такі підставки не дуже зручні, бо з них падають ляльки, але фотографувати мені буде дуже зручно, тому що не видно під платтям буде цього держателя, який є у інших підставках.
Ну, я вам так скажу, то, що в мене було від Barbie Lux, це якось <laughs> краще виглядає. Хоча так теж не супер-пупер, але вон краще.
Так, друзі, ну що, як ми з вами побачили, колір у неї тан, така трошки смуглява, як пишуть, оливкового кольору. Я знала про це, тому що я запитала у GPT-чата, і він мені все розказав і порадив, яку краще підібрати Барбі з МТМ тілом для заміни. Я хочу їй поміняти тіло, тому що вона в мене буде персонаж моєї історії, а вони в мене повинні бути дуже-дуже артикульовані, щоб я їх могла фотографувати у різноманітних позах. Вони в мене рухаються, вони в мене живуть своє життя. Якщо тіло не рухається, як же вони можуть його нормально жити? Тому я взяла спеціально для Терезочку це тіло, цю дівчину-боксершу. Взагалі я дуже її люблю, в неї один з моїх найулюбленіших молдів, це молд Фешоніста 182, такий же молд, як у Міша, але мальовка інша, вона так більш нюдова, скажімо так, більш спокійно накрашена. Вона дуже гарненька, особливо, якщо їй розпустити волосся та помити. Але ну, в мене вже є цей молд, в мене вже є така ж, ну, дуже схожа лялька, тому ні. Залишати її я не буду, буду її продавати. Але зараз ми будемо з вами пересаджувати тіло, і спочатку я її розпакую. Так, друзі, ось наша розпакована боксерша. В мене вже вона, я її в другий раз буду розпаковувати. В мене вже цей аутфіт є, так що буду її продавати за цим, мабуть, аутфітом. Так, друзі, ну що, розпакована, будемо дивитися, підходить, не підходить. Так, ми їх якось ось так. Слухайте, здається, ідеально підходить тіло. Так, прикриємо груди, ну не знаю, хоча YouTube, він нормально вроді, нібито відноситься до ляльок роздягнутих, але на всяк випадок. Так, ось воно, ну як на мене, таке досить хороше співпадіння. Зараз я сама подивлюся. Так, друзі, як на мене, воно добре співпадає, супер. Ну що, пішла я заварювати окріп.
Ну що, друзі, я пересадила Терезочку на тіло Made to Move, але ця підставка, вона якось покосила. Вона, бачите, в бік пішла, тому лялька так странно виглядає, я їй заміню потім цю підставку. Ну, вона вже якась, мабуть, не витримала випробування часу. Ось, але ви бачите, в неї було дуже таке залачене волосся, але я його вимила, ну, в неї дуже хороша прошивка, там куча якогось лаку було, все це добре вимилося. Ось, дуже, ну, плаття попрала, <laughs> хай сохне. Волосечко також в неї ще мокре, тому воно ще не таке пишне, але я думаю, що воно буде пишне, може, як на фотку, тому що ж фото зробили з цих ляльок, воно повинно бути таким. Я її все там висушу. Я вибачаюсь, мене перервав дзвінок, продовжуємо. Так, на чому я зупинилася? На тому, що помила я їй волосся, волосся, ну, хороша в неї прошивка, декілька повилазила технічних волосин, все добре, ось. Ну, а так взагалі все нормально. Все нормально, бачите, в неї ці, ви не бачите, в неї ці черевички, вони на ніжку Made to Move, вони такі трошки якісь великі, трохи спадають. Ну, нічого. Нічого страшного, до речі, мені якраз потрібні літні чорні босоніжки, бо це така нейтральне взуття, яке під все підходить. Ось, зараз я вдягла оце платтячко, ну, воно, як на мене, добре підходить під її темно-каштанове волосся. Хай поки буде так, поки я їй не знайду щось ділове. Насправді, ім'я у неї наступне, я її назвала Монікою. Довго думала, чи Меган, чи Моніка, але <laughs> мій чоловік і моя донька сказали, називай Монікою, тому буде Монікою. Ось, то Моніка в мене вже майже готова, тільки треба підсохнути, подивимось, можливо, ще разочок помию волосся, подивимось. І я думаю, вона буде така ж пухнаста і гарна, як на своєму промфото. Так, друзі, дякую вам велике за те, що ви зі мною пробули до цього моменту, додивилися мене. Тому, я думаю, вам не тяжко буде поставити мені лайк, підписуйтесь, хто не підписан, підписуйтесь на мій інстаграм. Я вам ще раз дякую, дякую за ваші коментарі, за те, що дивитесь, і до наступних зустрічей.